То мої сльози, вони на землю не падали, а ти як думала, Бог все бачить. Колишня свекруха кричала мені вслід зшершлими губами, а я аж затряслася від злості. Та як вона сміє, як вона сміє мені таке говорити? Вік мій пройшов в одних клопотах через її синочка, і я ще маю бути покарана Богом? Як той Бог на мене на дні Степана, не знаю. І причепилося ж, попід вікна ходило, на зирці ходило, що вже всі почали мені говорити. Дивися, як він тебе любить, краще, аби тебе чоловік любив та бігав, а не навпаки, говорила мені мама. І подруги як одна торохтіли, що мені пощастило, що пора мені заміж. Любо, ти когось кращого маєш на приміті? Тож бо й воно, так що подякуй Богу та виходь заміж. Отак і сталося моє заміжжя. Жили в моїх батьків, мали окрему кімнату. І тут Степан почав свою суть показувати, який він біднесенький приймак. То давай власну хату будувати, кажу йому, тоді й побачиш, де краще. Що то була за будова, най Бог милує. Добре нагостяться, а потім йдуть мурувати чи перетирати стіни. В хаті жодного рівного кута. То вже я тепер дізналася, коли ремонт замовила, і хлопці молоді ще й сміялися, на чому та шпаклівка тримається, коли де цвяха не вдарять, все сиплеться. Отакі були будівельники та будова. А вже Степан, як відчув себе господарем, то й почав. Ні, не сад садити чи паркан городити, і не криницю копати, а байдикувати та себе жаліти. От він трудився і треба вже відпочити. Діти малі, хата й курить далі заплісніла до того, що й підлогу треба було зривати. Майстри переробляють та все піддають. Люфти недобрі, піч погано вимурувана, комен треба вищий. І все то я годую та оплачую, батьки помагають, а все ніякого ладу коло хати. Як звели, то так цеглою й світила, поки не сталося те, що сталося. Але я не жалію. Тоді він вчергове прийшов робити нам концерт, і я не витримала та дала відсіч. Іди до матері і до нас не вертайся. На ранок його знайшли. Якщо я за це покарана, то я не жалію. Ні крихти горя я не відчула, жодної. Жаліла лише за те, що знову витрати на похорони й поминки, а я просто без копійки. А далі вже я мусила їхати на заробітки, аби ту хату довести до ладу. Дітей залишила на батьків, а сама так гарувала, що зараз спати не можу, так руки печуть.
Слала сюди гроші, ні спала добре і не їла, не купила собі якусь захцянку, все собі гроші жаліла. А от діти мої не жаліли ні собі, ні на гульки з іншими. Я їм і квартири купила, і машини, а їм все мало та мало було. Не питали, як я тут, чи здорова, чи жива, лиш коли гроші передаш і все. Син в батька пішов і таке вже в родині чинить, а донька привела дитя та на мене покинула. Ще себе шукає в цьому житті, бо не знає, ким хоче бути в сорок років. Я не знаю, як це сталося. Батьки мої люди гідні і ніколи поганого не вчили, самі працювали і зараз з паличкою, але тримають господарку в ладі. Я не вважаю себе якоюсь лихою людиною, то за що такі діти? Звідки це все? А свекруху мою ще світ носить по землі, аби мені говорила за те, що я в усьому винна, мене ще має Бог скарати, та гірше за її сина ніхто цього не зробив. Сама не жила, думала, діти будуть жити з моєю підтримкою. Та де там? От таке життя. Отак мене пошановано та люблено.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.